В мільйонера проробила там секретаршою одна.
А, і прислухалась.
І він вирішив їй, вона виходить на пенсію, хотів дати їй гроші, а вона каже, та в мене є гроші. Він каже, де ж ти взяла, в тебе ну, зарплата невелика була. Вона каже, в той час, як ви робили зділки на мільйони, я робила на тисячі, повторювала абсолютно все те ж саме, що, ну, що робите ви, і заробила, там вийшла на великі статки. Це не, не мільярди, але мільйони вона заробила, роблячи одне й те ж саме. <clears throat> Так от, дивіться, у нас є приклад Володя Мургун. От якщо взяти нашу групу невеличку, хто у нашій групі є прикладом на сьогодні, що так, ну теж феєрично вийшов на, на сцену? Хто? Не, не я, ті, що під нами.
Не, не я один. <laughs>
Да.
Є у мене така, така знайома, в зеркалі бачу її.
Ну хто, що в нас по два статуси два рази перескочила в, в нашій групі?
Наталя Близнюк ваша, да.
Наталя Близнюк. Добре, Наталя Близнюк, у неї з'явилась Наталя Мурадова. Що вони роблять? Чим вони займаються?
В інтернеті пробивають собі дорогу.
Хто ще з вас пробиває, робить те ж саме, що вона?
<laughs>
Я питаюсь, вчуся.
Що значить питаюсь, учуся?
І роблю, і виставляю.
Я, я.
Ну, поки результат, от Любов Васильівна задавала питання В'ячеславу.
От дивіться, є, наприклад, ну, одна із роботи – це вести прямі ефіри. Так? І це просто вести прямі ефіри, чи не, не просто, так?
Не просто, я вийшла в один раз. Один прямий ефір провела. Була на навчанні в Артема Прокопенка.
А, а якщо один, якщо один провела, то значить, що ти це вже вмієш
І десять можеш.
Що я це можу, да, що я це можу, я собі вже повірила все.
робити. Що ти це можеш. Ну якщо один провела, чого далі не проводиш?
Да. Ну, то я готую матеріал для нього і готуюся.
Коли ти провела один, скільки часу з того часу пройшло?
Е, е, скільки часу пройшло?
<laughs> Так, зараз ти получиш.
Е, чекайте, ні, три дні пройшло.
Далеко. Три дні. А, три дні, це ще тільки спробувала, так?
Да. Ну, це тільки ось було в п'ятницю.
Зрозуміло. Готується.
Тільки, да.
Але ж дивіться, от, наприклад, пройшла, кажеш, дуже важко, да, там, страшно і так далі. От я, наприклад, прошу постійно в когось рибку. Дай мені риби, бо я їсти хочу. Дай риби, дай риби. І той дає, той дає, наприклад, можу поїсти. А цей, хтось каже, то може вже навчишся сам наловити. А в річці риби повно, лови і тому, і тому всім вистачить. От ти взяв удочку, закинув, а вона у тебе зацепилась і порвав крючка. І що?
Що це фігня?
А всі сміються, каже, блін, ти подивись, що він зробив. І що надальше? Не треба закидати удочку і ловити рибу? Бо в тебе один раз не вийшло, чи хтось посміявся з тебе?
Ну, да.
Чи треба все-таки продовжувати і навчитися ловити рибу?
Оце і Аня про це говорила ж, да?
Я не знаю, я не, не, не,
Говорила, говорила.
Те ж саме, що б ви не почали. Якщо вирішив навчитися їздити на велосипеді, то як, сів і поїхав чи впав пару разів?
Ну, естественно, що погано.
А будуть сміятися, якщо ти падаєш?
Естественно.
А ти що, як, ти скажеш, та ну нафіг велосипед, бо з мене він сміється. Чи як?
Дав зуб і поїхав далі.
Ну, тобто
Якщо тобі треба навчитися, то їздиш. Сміються з тебе, не сміються, але тобі треба їздити у сусіднє село на роботу. Тобі треба на велосипеді, а не пішки ходити. Тому, що треба навчитися робити, і це робиться, якби треба набагато швидше це все робити. Оцей же ж чат. От Славік е, створив чат. В кого ще є чат? Є чат. Скільки в чаті людей?
до сотні не дійшло, десь шістдесят з чим-то.
Ще шістдесят. За який період часу?
Та, ну, як ото Моргун почав перше навчання, то...
Оце з того часу шістдесят чоловік. Я відкрив чат, е, ну скільки, може місяць назад. Ну, чат відкрив, але нічого не робив. Теж не розбирався, як, як Люба Васильівна каже, я до цього часу ситуативні контакти. Я до цього часу теж час не відкривав. А тоді думаю, ну то треба все рівно ж ну, його робити. От я відкрив чат у Телеграмі, от дивіться.
У мене був чат, я його закрила.
Екопродукти.
Ні, перестала вести.
Да, екопродукти він називається. У мене шістдесят три учасники. Завчора приєдналось, дивіться, перше квітня п'ять чоловік, сьогодні вже двоє приєдналось.
Самі приєднались чи ви їх приєднали?
Я їх не приєднував, самі приєднались.
М.
За запрошувальним посиланням.
М.
Ага, тобто ви виставили запрошую... Де виставили запрошувальне посилання?
О, дивіться, як зразу куча питань.
Щас школа піде, да, да, да.
А вони ж вже повинні давно виникнути.
Ну, ну я теж...
Я хочу зробити те, що й вона, скажіть мені, як це робити. Якщо я не знаю, то я буду питати, як це робити, правильно?
Ну, звичайно, да, звичайно.
Тому дивіться, коли створений чат, створений чат, заходимо у нього. У мене в Телеграмі створений.
Угу. Ну, у мене теж в Телеграмі.
Може, у Вайбері, в Телеграмі. Потім є ось, натискаємо на оці три кнопочки, три, три, три точечки, натисли.
Угу. Да.
Ой, ні, не туди. На екопродукти, отут на саму назву чату.
Да. Да, у мене теж екопродукти для здоров'я, здорового життя.
Ага. І ось тут є е, реферальне посилання.
Да, ссылка приглашения есть.
Да, ссылка приглашення.
Да.
Його треба скопіювати.
Угу.
Надалі, зараз хвилинку.
Угу.